Так, всім доброго дня. Заїхав на прийомку. Знову таки якісь болти точені є тут, ключі якісь є. Буду сидіти вибирати, дивитися, що є ціленьке. Не знаю, може щось і візьму, але скоріш всього щось покажу старе. Стяжка є ось така. Ну і заготовок тут вистачає. Ось таких більш-менш цікавих. Ось якось так. Буде щось цікаве, і ще покажу. Так, всім доброго дня. Буду розпочинати знову таки свій показ всяких таких речей, які ви тут або ж не побачили, або ж не купили, тому для вас ось такий набір. Дивіться, знову таки є у мене ось такий ручка на двадцять два на двадцять два, для того, щоб можна було на тиски або ж ще кудись використати з квадратом. Ось така гарненька. Ціна за неї буде сто п'ятдесят гривень. Так, йдемо далі. Є ще, а, знайшов два ключі. сорок один сорок шість. Ось такий розплюснутий якийсь з одної сторони. Не знаю, хто його так клепав. Ну, тут як топор буквально <laughs> зробив з нього. Е, ціна за нього буде в нас вісімдесят гривень. І гарненький, більш-менш ціленький, не розтягнутий сорок один тридцять шість. Ціна сто гривень. А далі йдемо все по-старому, для того, щоб можна було вам показати, продемонструвати і щоб ви були задоволені. Тому показую старі речі на продаж. Домкрат. Ось цей. Буде в нас сто шістдесят п'ять гривень. Далі леркотримачі. Ось такі гарненькі. Е, хочу за всі е, тисяча триста гривень. Ну, там можна ще буде домовитись. Далі йдемо. Є у мене гирьки ось такі, неповні, сразу кажу, не вистачає деяких, тому якось так. Ціна за них буде в нас сімсот п'ятдесят гривень. Далі є ось така ось коробочка, шістдесят п'ять гривень. Ці в нас будуть по двадцять п'ять гривень. Коробка в нас буде двадцять гривень. Ця в нас буде сто двадцять п'ять. Е, ящик зелененький, красивий, з замочками, з ручечкою, ось такий гарний. Ціна за нього сто п'ятдесят гривень. Так, далі йдемо. Коронки на вісімдесят два, на п'ятдесят і на сто три. Оці три штуки будуть двісті п'ятдесят гривень, кому треба. Щітка буде в нас вісімдесят п'ять, цей в нас буде тридцять п'ять, цей в нас буде сорок п'ять. Ключ відломаний, сразу кажу. Ну, тут є гайка а, на ремонт. п'ятдесят гривень буде ваш. Так, ключ, не пам'ятаю, дев'ятнадцять вроді би на, на тринадцять. Ну, тут написано тринадцять, тут сімнадцять. Е, ціна за нього буде шістдесят п'ять гривень, тридцять вісім на двадцять два квадрат. Ціна за нього сто десять гривень, цей десять гривень, десять, десять, десять гривень. На тринадцять, дванадцять буде тридцять п'ять, на чотирнадцять ось такий гарненький сорок п'ять, на дев'ятнадцять у нас буде сорок п'ять, на чотирнадцять у нас буде тридцять п'ять, на чотирнадцять ось такий гарненький буде сорок п'ять, на дев'ятнадцять або ж на двадцять два, треба переміряти оцей. Ціна п'ятдесят п'ять, ці в нас будуть п'ятдесят гривень. Леркотримачі, ось ці всі в кількості п'ять штук. Ціна за них буде двісті гривень. Шестерня буде у нас п'ятдесят, десять, десять, двадцять п'ять, десять, двадцять. Мечик на дванадцять буде тридцять п'ять, ця в нас буде тридцять, ця в нас буде ремболт тридцять п'ять, ця в нас десять, ці в нас будуть по тридцять п'ять, кому цікаво. Ця в нас буде безкоштовно для воєнних, а там кому треба, питайте, домовимось. Е, клавіша сорок п'ять, е, пробоєць якийсь алюмінієво-залізний. Ціна сорок п'ять, гвинт у нас буде п'ятдесят, пружина триста п'ять на двадцять два діаметр. Ось такий гарненька. Е, ціна за неї буде у нас шістдесят. Прутень, просто прут для тисків або ще для чогось, щоб можна було крутити. Ціна сто гривень. Цей у нас буде сто п'ятдесят. Ці в нас будуть по п'ятнадцять гривень. Вимикач буде п'ятнадцять. Цей у нас десять, п'ять гривень голка. Е, ключ двадцять п'ять. Шайби у нас будуть двадцять. Ці в нас будуть п'ятнадцять. Ці в нас будуть п'ятнадцять. Ці в нас будуть двадцять. Лерки тринадцять штук будуть триста гривень. Шар на п'ять діаметр, якийсь незвичайний такий, буде тридцять гривень. Шпильки Втулки якісь для шпильок. Е, ціна сорок п'ять гривень. Пробка десять. Е, ці в нас будуть шестигранники разом із всіма, із цією коробочкою. Ціна сорок п'ять, е, п'ять гривень, десять гривень, двісті гривень за коловороти, за всі. Ці в нас будуть по сорок гривень, діаметр, е, ширина шістдесят і сорок. Е, ця в нас буде на двадцять сім, на дев'ятнадцять, не пам'ятаю, що я тут міряв. На двадцять сім, скоріш всього, це е, під ключ, на двадцять сім діаметр внутрішній на дев'ятнадцять. Е, двадцять п'ять гривень. Е, ці по шістдесят, ця в нас буде сто гривень, е, ця в нас буде тридцять п'ять, сікатор у нас буде сто гривень, м'ясорубка сто гривень, ця в нас буде сто п'ятдесят, ножиці по металу шістдесят, десять, десять, е, стамеска тридцять п'ять, ось ця вся купа, ось так, е, буде сорок п'ять гривень, ці по дві гривні, ці в нас будуть двадцять гривень, п'ять гривень, десять гривень. Кочерга ось така гарненька, коротенька. Люки видьоргувати. Ціна за неї буде в нас тридцять гривень, двадцять п'ять, п'ять гривень, п'ять гривень. Датчик ось такий гарненький. Ціна сорок гривень. Цей у нас тридцять п'ять, цей у нас сорок п'ять, цей у нас двадцять п'ять, ці у нас двадцять п'ять, ці у нас п'ятнадцять, десять. Цей у нас буде тридцять п'ять, скоріш всього, з нержавійки. Ключ балонний. Ціна сорок п'ять. Так, редуктор разом з тросом, без гака, сразу кажу, і з ключом, зроблений під ручку. двісті на сто тридцять п'ять, кріплення чотири болти. Ціна за нього тисяча триста п'ятдесят гривень. Так, така монтіровочка чотириста дев'яносто довжиною. Ось така сто гривень. Пружини будуть по тридцять п'ять, навіси. Оця вся купа сорок п'ять. Це у нас тридцять п'ять, ці в нас будуть по тридцять п'ять за штуку. Ключ тридцять вісім, ні, тридцять на тридцять два. Ось цей буде двісті гривень. Так, ця в нас двадцять гривень, зубило тридцять п'ять, гарненьке. Щупи будуть у нас по тридцять п'ять гривень, пласкогубці тридцять гривень, п'ятнадцять, десять, десять, десять. Все, вроді би, все показав, все продемонстрував, пробігся швиденько для вас, для того, щоб ви не забували, купували ніж. Також можна купити, запропонувати свою ціну. Кухонний, нормальний, рівненький, гарненький. Цангу та- також можна запропонувати свою ціну.
Ну і всі речі, які я там показав і не назвав ціну, можна свою ціну запропонувати, назвавши і купивши ці всі речі, кому як буде зручніше. Від вас чекаю, як завжди, лайки, коментарі і все те, що ви вмієте, можете і робите для мене. Всім дякую, хто додивився до кінця. Всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.